Де камера? Е, Шановні представники влади, по Кіотському протоколу виділені гроші на заміну вікон. Прошу зауважити, що вікна вставлені вже три місяці тому. Що твориться в палаті, це люди при- це е, протяг наскільки. Я от прошу зауважити по бумазі. Бачите, як бумага стоїть? Дивіться, я притуляю її до вікна. Ви бачите, що твориться? Зверніть увагу. Зверніть увагу, який протяг, що бумагу зігнуло моментально. Оце називається енергозбереження. Це Японія виділила кошти на заміну вікон. Три місяці вікна. Три місяці в такому стані вікна. Ми будемо звертатися, створити комісію за використанням даних коштів. Я, як керівник громадської організації «Рибалок», моя фамілія Ткачик Володимир Петрович, я даю згоду війти в ту комісію. І я вам даю слово, що кожна копійка буде провірена, як вона була витрачена. Чому сьогодні немає, хто замовник даного проекту, хто виконавець, хто технічний нагляд веде. Що це твориться в тій країні, держ- державі Україна? Як сьогодні що поставити вікна і три місяці відкосів не зробити? Що це таке? Хто технічний нагляд? За цим всім стоять чиновники, які повинні понести покарання. Я прошу вас е, створити комісію, і комісія, щоб запрацювала, щоб за кожну е, гривню страчену з чужої держави було, був, е, було відчитано, відчитано перед народом в засобах масової інформації. Дякую всім за увагу. Моя фамілія Ткачик Володимир Петрович, керівник громади рибалок України у Львівській області.